Українському народу є що захищати. Бог і правда на нашому боці. Своєю перемогою ми доведемо, що люди мають значення. Свобода та Європа мають значення. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Його не вбили міни і снаряди, навіть танки не змогли задавити. Проте смерть все одно наздогнала та не відпустила з війни сорокарічного військовослужбовця Юрія Гошка. Вічна пам'ять герою, вічна слава.
Він витримав, не витримало його серце. дев'ятого квітня до Небесного легіону відійшов відважний син України, вірний захисник українського народу Юрій Гошко. Тож сьогодні кременчужани зібралися у міському палаці культури, аби провести воїна в останню путь.
В цей день ми прийшли попрощатися з померлим військовослужбовцем, солдатом Гошко Юрієм Антоновичем. Коли на нашу землю прийшла біда зі Сходу, він один із перших встав на захист батьківщини. Призваний на військову службу під час мобілізації четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року. Помер дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в населеному пункті Березанка Миколаївського району Миколаївської області.
Юрій був гарною людиною, позитивною. До війни займався будівництвом, найкраще у нашому місті вкладав плитку. Кращого спеціаліста в Кременчуці, мабуть, і не було, пригадує товариш полеглого героя Сергій.
Це було його особисте рішення. Він сам пішов. шістнадцять місяців на нулі відбув, а потім його перевели в П В О. Ну, якщо його міни, снаряди не взяли, танчиками давили, не задавили, контузія була, ну, смерть наздогнала його. Не відпустила вона його з війни.
З ящиків для боєприпасів Юрій робив усілякі полички. Усе страшне, військове йому вдавалося перетворювати на красиве, цивільне та потрібне для побуту, розповідає командир бригади, в якій служив воїн.
На той дільниці, де ми зараз знаходимося, він до кінця виконував, м'яко кажучи, настільки відповідальну свою роботу по захисту неба нашої країни. І до останнього часу, до останнього моменту його живого серця він все переживав, він все тримав собі і він виконав до кінця свій військовий обов'язок.
Чин похорону за упокій душі українського бійця відправили у Свято-Миколаївському соборі. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття родині. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У лікарні Правобережна встановлюються спеціальні медичні ліжка, які надійшли до нас як гуманітарний вантаж. Кому саме ми завдячуємо за таку вагому допомогу, дізнаєтесь в наступному сюжеті. Кременчук отримав гуманітарний вантаж від друзів із Німеччини, а саме медичні меблі, ліжка, матраци, приліжкові тумби. Така допомога дуже потрібна для медицини нашого міста.
Сьогодні ми дякуємо нашим німецьким партнерам Луп Клінік з міста Людвіглуст. Вони передали для наших лікарень функціональні ліжка. Ці ліжка досить гарні, вони вже сьогодні будуть встановлюватися в відділеннях нашої колишньої другої міської лікарні, а зараз лікарні Правобережна.
Процес лікування заключається не тільки в медикаментозному лікуванні, а, як кажуть, вдома і стіни лікують, так і в лікарні. Залежить від того, в якому побуті і в яких умовах знаходиться пацієнт, так він і ефективніше виздоровлює.
Ми отримали цей гуманітарний вантаж завдяки зусиллям депутатки Кременчуцької міської ради Валерії Волкової. За її сприяння німецькі партнери передали ліжка, які тепер розмістять у лікарні нашого міста.
Я щиро дякую німецькій клініці Луп Клінік з Людвіглусту дійсно за суттєву дієву гуманітарну допомогу та представникам інших німецьких організацій. І я думаю, що вони будуть ефективними в лікарні Правобережній для ефективного лікування та комфортного перебування пацієнтів. Ну і хочу сказати vielen Dank für Ihre Hilfe. Ja.
Медики зазначають, що якісна реабілітація після лікування відіграє ключову роль у повному одужанні пацієнтів. Тож щиро дякуємо нашим друзям з Луп-Клінік з німецького міста Людвігслуст за такі якісні й функціональні медичні меблі. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Приміряти бронежилет, зробити власні відбитки пальців, посидіти у справжній поліцейській машині, а також познайомитись з кінологами. Усе це у віці десяти-одинадцяти років. Учні четвертого класу Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» сьогодні завітали в гості до поліцейських.
Десятирічний Кирил мріє стати поліцейським. І сьогодні він на один крок став ближче до своєї мрії. Він у компанії своїх однокласників знайомиться з криміналістами, допитливо розглядає їх робочий інструмент, приміряє бронежилет та контактує з кінологами і службовим собакою Джеком.
Хорошо, мальчик. Дай, дай, дай. Молодец.
Для учнів четвертого ліцею сьогодні унікальна можливість на власні очі побачити, як то воно бути поліцейським.
Часто в нас в місті зараз знаходять підозрілі боєприпаси, предмети, які можуть вибухнути. Для цього прибувають як вибухотехніки, так і криміналісти, і вилучають це все в такі пакети, які от тут є в чемоданах, і потім направляють на експертизу. Також вилучають сліди, коли хтось в школі взяв чужий телефон.
Чужу річ, лишив свої відбитки пальців на парті, на сумці, або десь зайшов в магазин, там є камери відеоспостереження, і видно, що школяр щось взяв чуже. Потім приїздить туди криміналіст і починають вести розслідування.
Цікавою виявила зустріч не лише для тих, хто мріє стати поліцейським. Навіть майбутня модель Мілена захоплено ділиться враженнями від сьогоднішньої зустрічі.
Мені дуже сподобався Джек, і мені дуже сподобалось, як вона, як машина пищить. Ми ходили з четвертим Б класом у відділ, у відділ поліції. Мені дуже сподобалось контактувати з службовою собакою. Дізналась про криміналістику і про те, як працює поліція. Сподобалась мені службова собака Джек.
Сьогодні ми зустріли собаку. Собаку. Вона дуже ласкова та завжди йде на руки і завжди облизує. Я мрію стати поліцейською.
Мені дуже сподобалося ну, розповідь, як криміналісти роз... розшукують злочинів. Мені це подобається.
Усі учасники зустрічі залишилися задоволеними. Власні відбитки пальців та незабутні світлини понесли у свої родини, а поліцейським пообіцяли бути законослухняними. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Полтавське підприємство «Полтава Теплоенерго» стало постачальником тепла і гарячої води для лівобережжя Кременчука після того, як російські ракети зруйнували нашу ТЕЦ. І ось з кінця дві тисячі двадцять другого року ми боремось із несправедливими тарифами, за якими повинні платити кременчужани. Детальніше про це вже за мить.
Уже другий рік поспіль наше місто бореться із підвищеними тарифами, які Полтава Теплоенерго застосувало до всіх абонентів лівобережжя Кременчука, як фізичних, так і юридичних осіб. Тривають десятки судових справ щодо оскарження свавільних дій полтавського підприємства. Однією з таких є судова справа, учасники якої Полтава Теплоенерго і Кременчуцьке Теплоенерго. Правда на нашому боці. Це вже неодноразово підтверджували і Господарський суд Полтавської області, і Східний апеляційний, але полтавське підприємство не може змиритись зі своєю поразкою і категорично не визнає провину. Саме тому вони подали касаційну скаргу до Верховного суду, аби скасувати попередні рішення і все ж довести свою правоту. Проте і тут не склалося. Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного господарського суду дійшов висновку, що двоставкові тарифи Полтава Теплоенерго були застосовані для Кременчука незаконно. Таке рішення Верховного суду є підтвердженням того, що полтавське підприємство ігнорує чинне законодавство і виставляє завищені рахунки кременчужанам. При розгляді усіх судових справ, де мешканці Кременчука позиваються до Полтава Теплоенерго з вимогою скасувати двоставковий тариф та повернути переплачені гроші, рішення Верховного суду має бути врахованим. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Працівники ка пе «Благоустрій Кременчука» роблять усе можливе, аби місто було доглянутим, охайним і квітучим. Озеленювачів можна побачити у різних мікрорайонах Кременчука. Вони старанно обробляють кожний зелений куточок, кожну клумбу, аби ми всі могли милуватися та насолоджуватись природною красою. Про благоустрій міста під час війни наш наступний сюжет.
Попри повномасштабну війну та фінансові труднощі, працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» роблять все можливе, аби місто було доглянутим та квітучим. Сьогодні про це розповіли журналістам генеральний директор ка пе «Благоустрій Кременчука» Віктор Василенко і головний озеленювач підприємства Світлана Кулинич. Вже декілька років підприємство вирощує власну розсаду у власноруч збудованих парниках. Та, на жаль, цього недостатньо, аби місто було таким же квітучим, як у довоєнний час.
Зараз ми е, хочемо вам показати наші парники благоустрій Кременчука, в яких ми вирощуємо квіти. Не основні квіти, а квіти ті, які ми підсаджуємо на клумби, парки, сквери нашого міста.
Наразі у парниках вирощують чорнобривці, сальвії, агератуми, газанії, бегонії і навіть м'яту. Комунальники старанно доглядають кожну рослину, аби у подальшому вона радувала кременчужан.
Коли вже почалася війна, і ми зрозуміли, що грошей немає, і нам тільки виділялось максимум п'ятсот тисяч на всі квітники міста, ми почали вже масово вирощувати, тобто десь до тридцяти тисяч в рік. За один сезон у нас вирощується. Але так як це парник, тут немає води, немає опалення, це не теплиця, воно не опалюється, то все це набагато пізніше, чим, наприклад, в опалювальних теплицях.
Это не, не теплица. Ви самі побачили, що наші квіти, вони е, доростуть і розквітнуть десь е, в травні місяці. В конце травня ми зможемо їх тільки висадити. Э, И в таких условиях, как вот вы сейчас побачили, ну, вирощувати хорошу продукцію, гарну, гарні квіти неможливо. Треба виділяти е, як мінімум там три гектара землі благоустрою, на котором треба будувати теплиці, е, опалювані теплиці, е, де будуть працювати е, отдельні працівники, які в отдельный штат, штат надо увеличивать. Ну вот это все, все великі-великі кошти. Пока теплиц, теплицы нет, благоустрій Кременчука без закупівлі, минимальной, хотя бы минимальной закупівлі квітів мы не обойдемся.
Також працівники комунального підприємства в черговий раз звертаються до кременчужан з проханням не псувати клумби та газони, не виривати квіти і не ламати дерева.
Хотілося звернутися до мешканців Кременчука.
Все це вирощується і робиться для вас, для того, щоб ви почували себе більш комфортно в, в даний час, коли кругом почувати себе комфортно взагалі нереально. Але я вважаю, що рослини, квіти, вони все-таки заспокоюють нервову систему. І хочеться нам, щоб усі любувалися цим, а не окремі люди. І я не впевнена, що коли ви викопаєте вночі ті три тюльпани і принесете додому, або викопаєте ці квіти, які ми тут вирощуємо в таких умовах, вони вам, ну, вас задовольнять і принесуть вам якусь радість і щастя. Будь ласка, будьте <laughs> до всіх такі толерантні і поважайте чужий труд.
Пам'ятайте, за кожною квіточкою, за кожним деревцем стоїть сумлінна, важка праця людей. Поважайте роботу тих, хто працює на благо містян, на благо Кременчука. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Українські військові, які ведуть запеклий бій із російським ворогом в одній із найгарячіших точок, потребують нашої допомоги в придбанні необхідного обладнання. Детальніше про це вже за мить.
Українські захисники, які ведуть запеклі бої з окупантами, терміново потребують нашої допомоги. Кременчужанин Леонід Харченко разом із побратимами боронить нашу країну від рашистів. Це людина з великим добрим серцем, яка допомагає бійцям закривати їхні потреби. Обороняючи місто Часів Яр, у військових дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка виникла нагальна потреба у п'яти підсилювачах радіосигналів.
Зараз ми збираємо на підсилювачі сигналів. Це для наших еф пі ві-дронів, для того, щоб наші дрони були неуязвимі для російських ребів, для того, щоб далі могли літати наші еф пі ві-дрони і робити скиди на ворога. Часів Яр – це, мабуть, зараз одна з найгарячіших точок, де б'ють усім, чим попало, звідусіль, чим попало, де дуже великі, зібрали росіяни велику кількість техніки, але наші воїни там вистають, наші воїни там тримають лінію оборони.
Загальна сума збору – п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Кожна гривня зможе допомогти нашим хлопцям у боротьбі з підступним ворогом. Підтримка людей – це те, що неабияк додає сил нашим військовим.
Звичайно, допомагає. А на що ми тоді там, <laughs> якщо, якщо не, не за людей. Еф пі ві-дрони страшне шкодять, дуже шкодять, а треба їх якось зупиняти. Підсилювачі дуже хороші.
Якщо у вас є змога допомогти військовим у придбанні необхідного обладнання, можна за реквізитами, які бачите на екрані. Не будьте байдужими, українським військовим потрібна допомога. А також захисники України потребують підсилення особового складу та чекають на справжніх патріотів, які боронитимуть батьківщину разом із ними. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Днями в учасників програми «Кременчуцька академія волонтерства» відбулась виїзна екскурсія до Центру тимчасового перебування «Кременчук». Що розповідали та чому навчали майбутніх волонтерів, дивіться вже за мить.
Волонтерство у кризових ситуаціях – новий блок навчання, який розпочали учасники Кременчуцької академії волонтерства. У рамках нього у молоді відбулась виїзна екскурсія до Центру тимчасового перебування «Кременчук», де з перших днів повномасштабного вторгнення біженці і переселенці отримують прихисток і допомогу.
Ми живемо зараз в період війни з Росією, і, звичайно, вони повинні розуміти, що може зробити, чим вони можуть бути корисливі, і, можливо, навіть знати, які, можливо, були помилки, що б можна було зробити краще, і навчитися цьому. Сьогодні молоді буду розповідати, як місто Кременчук з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України з початком активних бойових дій зустрічала всіх, хто тікав від війни, кому потрібен був прихисток, кому потрібна була допомога.
На лекції молодь дізналась про те, як була організована допомога внутрішньо переміщеним особам, як Кременчук згуртувався та долав перші дні війни. Загалом учасники підкреслюють, що ця програма дає їм багато корисної і важливої інформації та можливостей для майбутнього волонтерства.
Мені все дуже сподобалось, вона дуже класно розповіла про це, розповіла, як вони їх годували, як вони їх зустрічали. Загалом мені дуже подобається програма Академія волонтерства, бо вони завжди організовують гарні зустрічі зі спікерами та цікаво розповідають.
Ми відвідуємо дуже часто всяких спікерів, котрі нам розповідають про кризові ситуації і так далі. І сьогодні ми прийшли до спікера, котрий розповідає, як Кременчук зустрів перші дні війни.
Організатори програми максимально насичують програму та зауважують на тих аспектах волонтерства, які актуальні у сучасних реаліях. Зокрема, дуже важливою є тема «Волонтерство у кризових ситуаціях».
Дуже важливий блок волонтерства, адже ми, маючи якийсь певний досвід роботи, можемо поділитися з майбутніми волонтерами, і у випадку, якщо потрібна буде їх допомога, вони вже знатимуть про те, як діяти, знатимуть певні кейси роботи, які потрібно буде застосувати. Звісно, ми сподіваємося, що ці знання їм ніколи не знадобляться, але якщо ти знаєш, то значить ти розумієш, що потрібно робити.
Організаторами програми стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Гурт Пробас енд Харді випустив новий трек «Кропива». Про створення композиції та сенси, вкладені у пісню, розказав фронтмен гурту Артем Ткаченко. Подробиці далі.
Експерименти над звуком та сенсами текстів. Саме цим у Кременчуці та за його межами відомий гурт Пробас енд Харді. Сьогодні у світ вийшов новий трек музикантів «Кропива». Як зазначив фронтмен гурту Пробас енд Харді Артем Ткаченко, для них принципово робити українську музику впізнаваною і залучати до композиції українські елементи. І слово «кропива» було вибране не випадково.
Це таке слово. По-перше, воно прикольне. По-друге, воно має дуже багато різних класних властивостей, там від того, що там вітамін С, до одяг з нього робили і так далі. Тобто для українців воно має значення. От, плюс кропива – це є військова програма. Таким чином ми робимо відсилку до того, що ем, в наші часи ми живемо зараз, тут і зараз, і не уводимо глядача в якісь рожеві е, думки і сни. Тобто різна музика, музика може бути. Цей трек е, саме такий, тобто більш реалістичний.
Над створенням треку «Кропива» і кліпу до нього працювала велика команда. Завдяки їхнім зусиллям та креативності українці можуть почути нову композицію та насолодитись динамічним візуальним втіленням.
І кліп тому такий ми також відзняли. Все те, як насам, насправді зараз відбувається, те, як ми живемо, те, як е, люди живуть, те, як е, кожен там проводить свій час. Я хочу подякувати всій команді нашій за те, що вона е, витратила стільки часу на це все і дуже класно спрацювали, всі дуже професійно. Також хочу подякувати всім, хто доєднався і взагалі допоміг просто в в цьому проєкті, тому що дійсно багато локацій, багато всього. І в нас була наша Кременчуцька акторська школа, приймала участь, діти, за що їм я безмежно вдячний, їх керівнику, за те, що вони так, ну, погодилися на цю історію, тому що ну, це справді не, нестандартна історія.
Крім того, сьогодні гурт Пробас енд Харді презентував свою нову роботу на телеканалі М один.
Презентація пройшла в Міністерстві прем'єр. Я вам скажу чесно, ми виходили вже в ефір, я був особисто в ефірі з презентацією іншої роботи, але не був в студії, тому що це був ми за кордоном були і було включення, як сьогодні з вами. От, а т, зараз сьогодні був перший раз в студії. Я вам скажу, дуже, дуже класна атмосфера, там було дуже багато зірок, і була і Цибульська, і була і мама Ріка, і я дуже був всіх радий бачити, і така атмосфера була дуже, насправді, ну, добра, класна така, знаєте, відверта.
Кліп на пісню «Кропива» вже доступний на YouTube, а музиканти продовжують працювати над реалізацією свого плану – за рік випустити дванадцять треків і кліпів до них.
Дуже багато матеріалу назбиралося, і е, я вам відкрию секрет, що той матеріал, який назбирався, ми його продивляємося, і він надихає ще більше створювати новий, тому що багато з'являється різних думок, і багато з'являється, ну, типу, доробити, переробити, що ще, що ще. І отак ми зараз і е, робимо, тому що е, ми не стримуємо цю емоцію і пишемо музику. Тому, будь ласка, слухайте, дивіться наші кліпи, е, далі буде.
Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
У кременчужан та гостей міста залишилося лише кілька днів, аби встигнути відвідати виставку «Полк Азов. Янголи Маріуполя» у вестибюлі П К «Кредмаш». Як вдалося створити таку експозицію та про її головну мету – далі в сюжеті.
Наші янголи Маріуполя назавжди в наших серцях, ніколи не забудемо, не пробачимо. Вічна пам'ять героям. Дітки з п'ятого ліцею, дякую за те, що я проживаю секунди. Подяка від учнів п'ятого Г класу за кожен день. Дякуємо, що тримаєте наше небо.
Такі відгуки залишили відвідувачі пересувної виставки «Полк Азов. Янголи Маріуполя». Вона відкрилася у Кременчуці двадцять п'ятого березня і присвячена захисникам, які поклали життя за Україну.
Зараз розміщено двісті двадцять дві світлини наших незламних, переведена на українську і англійську мови. Зараз працюємо над переведенням на німецьку і польську, тому що виставки такого формату йдуть за кордоном, щоб люди розуміли.
Організувала таку виставку містами України громадська організація «Серце назовні». У Кременчуці ж співавторкою виступила мати загиблого героя Максима Кагала. Та для того, аби донести до кожного подвиги воїнів Азову, однією метою у Кременчуці об'єдналося багато людей.
Я вдячна Миколі Івановичу Данилейку, я вдячна колективу Будинку культури «Кредмаш» за надання нам приміщення, за допомогу у проведенні. Вдячна департаменту освіти, зокрема Москалику Геннадію Федоровичу, нашим побратимам з полку «Азов», які допомагали мені в відкритті. Дякую громадській організації «Серце назовні» і її голові Вірі Литвиненко.
Впевнені, що виставка пройшла недаремно, адже тепер більше людей знають про подвиги військових та розуміють ціну, яку кожен з них заплатив, захищаючи мирне населення.
Наші хлопці і дівчата, наші захисники, їх мають пам'ятати на віки, тому що вони вписали це своєю самовідданістю, своєю вмотивованістю, своєю любов'ю до нашої держави.
Виставка буде доступною містянам до чотирнадцятого квітня. Надалі її показуватимуть в Кам'янці-Подільському. Робімо все, аби пам'ять про наших воїнів збереглася назавжди. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Учора журналісти Кременчуцьких новин відвідали школу розвитку АМ Модел, аби провести заняття для юних моделей. Про що саме спілкувалися, дізнаєтесь в наступному матеріалі.
У школі розвитку I'm a Model відбувся захід, під час якого учениці школи дізналися, як брати інтерв'ю, дали інтерв'ю самі та спробували самостійно його взяти. В реалізації цього допомогли журналісти Кременчуцьких новин, які завітали до моделей.
Сьогодні е, до нас приходили Кременчуцькі новини, е, щоб у дівчат взяти інтерв'ю про нашу школу, як вони тут займаються, що їм подобається. І була в нас ще урок з ученицею нашої школи. Вона приходила поділитися своїм досвідом, як школа наша допомогла їй у житті. У нас сьогодні були прогрупи, це е, ті групи, які більш направлені на моделінг. Була середня група та старша.
В інтерв'ю дівчата розповіли про свій шлях навчання у цій школі та поділилися, як прийшли сюди і що їм подобається найбільше.
Мені дуже тут цікаво навчатися, мені тут усе подобається. Тут дуже гарні друзі, гарна атмосфера. Найбільше всього мені подобається акторська майстерність, дефіле, модельний бізнес.
Найяскравіший момент – це, напевно, коли в мене було перше відеопозування або навіть перша фотосесія, то ці емоції не передати навіть словами, коли мені допомагала фотограф, коли мені допомагали дівчата, коли я з ними знайомилась тільки, то це мої самі яскраві емоції були.
Деякі з них зазначили, що ця школа допомогла їм розвинути навички моделювання та відкрила нові можливості для кар'єри в цій галузі.
Я раскрываю себе женственность, и это замечаю не только я, это замечают и остальные, и даже Алина и преподаватели мне об этом говорят. И я вижу, как ко мне относятся люди сейчас, и да, я вижу рост над собой, и спасибо, в частности, школе I'm a Model School за то, что так круто раскрывает девочек.
Захід був цікавим і пізнавальним для учениць, а журналісти Кременчуцьких новин допомогли їм розвинути свої таланти та досвід. Марія Бердаєва, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відсьогодні юні спортсмени Кременчука мають можливість позмагатися з гравцями з інших міст, а також покращити свої ігрові навички у рамках чемпіонату України з баскетболу. Детальніше дізнаєтеся далі.
Сьогодні в рамках чемпіонату України на базі КДЮСШ імені Володимира Кісільова стартував третій етап Всеукраїнської дитячої ліги серед юнаків дві тисячі дванадцятого року народження з баскетболу. Протягом трьох днів кременчуцькі баскетболісти мають змогу спробувати свої сили у запеклій грі проти команд з Черкас, Сум та Харкова.
Наша команда на рік молодша, і Участь у всеукраїнській лізі по дванадцятому року – це підготовка до наступного сезону, де вже буде наш офіційний вік дві тисячі тринадцятий, і там будемо боротися за гарні місця.
Для наших спортсменів змагання розпочалися насиченою грою проти команди з Черкас. У суботу їх очікує гра проти команди сумчан, а в неділю – проти харків'ян.
Гра чудова, чемпіонат також дуже чудовий. Мені подобається сражатися. Ми багато бігали, багато тренувались, багато чого відроблювали.
Спорт є рушійною силою, що змушує молодь досягати нових вершин та створювати всі передумови для світлого майбутнього нашої країни. Тож бажаємо нашим хлопцям успіху та віри у свої сили. Нехай кожен крок на шляху до перемоги буде наповнений енергією та впевненістю. Катерина Грудніва, Дмитро Цирульник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Російське зло – це загроза не лише для України, а й для кожного народу, що межує з Росією, та всіх, хто цінує міжнародне право. Разом переможемо! Слава Україні!